Зараз чекай, відео почекаю.
одинадцятого червня дві тисячі двадцять третього року близько двадцять другої години в селі Іванівці К-, Коломийського району відбулася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої загинуло п'ятеро осіб. А саме водій автомобіля Volkswagen Passat, е, на прямій ділянці дороги виїхав за межі проїзної частини праворуч, де зіткнувся із придорожнім деревом. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди водій та троє його пасажирів померли на місці події, а четвертий па-, е, пасажир автомобіля помер по дорозі до лікувального закладу. За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Е, Всі п'ятеро осіб є місцевими жителями. Е, Це хлопці віком, е, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, тридцять один, тридцять два роки. От, в даний час призначено в кримінальному провадженні інженерно-транспортну пр-, е, експертизу перевірки технічного стану автомобіля, якою буде встановлено, чи, е, дана пригода сталася внаслідок поломки автомобіля, чи внаслідок суб'єктивного фактору, тобто з вини водія. Одною з версій могла бути і технічна несправність автомобіля, так і могла бути і, е, помилка водія, перевищення, зокрема, вбачається із пошкоджень, е, на автомобілі, що швидкість була досить велика, стрілка спідометра зафіксована на позначці сто кілометрів за годину. Правила дорожнього руху говорять про те, що під час вибору у встановлених межах безпечної швидкості водій повинен враховувати дорожні умови і дорожню обстановку, е, погодні умови, зокрема да-, дощ і, е, мокре дорожнє покриття. Це є ці дорожні умови і ця дорожня обстановка, е, на яку повинен зважати водій і обирати, е, відповідно безпечну швидкість. Він повинен врахувати і стан транспортного засобу, його завантаженість і багато інших моментів.